Моє вітання, друзі. друге вересня. Рідківці, Чернівецька область. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. Коротеньке відео, відповідь на ваші запитання. На моєму каналі, хто слідкує, весною було відео про ось цей гранат. Я розповідав, як відрізнити жіночі від чоловічих квітів. І дуже багато запитань в коментарях, в особистих дзвінках. Всі просять показати, чи є плоди на гранаті, як які вони на зараз, на даний час. Ось, щоб всім не відповідати, то буде таке коротеньке відео. Гранати є, дуже гарні. Зараз підійду ближче. Гранатів достатньо. Вже є стиглі, майже стиглі. Ось такі красуні на всю долоню, грам по триста. Це повністю стиглий гранат, якого можна вже зривати. Але ще декілька днів хай повисить, хай набере цукристості. Ось ще один красунчик теж. Всі гранати, які з південної сторони, достигають дуже швидко, набирають форму і колір. Ось тут знизу теж ось такі гарні. Ось теж майже стигли, йому ще недільки дві. І такі гілки є, де багато гранатів. Ось тут їх п'ять штук. Ось дивіться, яка краса. Теж на підході майже стиглі. Багато є всередині куща я залишив. Ось тако, щоб було видно. І там далі теж є. Ці будуть пізніше, їм ще достигати. І з цього боку теж є. І туди далі теж. Гранати, котрі з південної, південно-східної сторони, достигають набагато швидше. Ось який гарний.
А з північної сторони ось так. Будуть пізніше. Десь на кінець вересня. Напевно, що я залишав нагрузку на цей кущ тридцять гранатів, але тут є більше, бо позав'язувалось. Я не помітив, не слідкував, тому якось так. Отже, вирощувати можна і потрібно. Я показую досвід. Чим старший кущ, тим скоріше достигають гранати на ньому. Тут ось маленький кімнатний гранат. Це декоративний. Тримаю його для колекції. Так що саджайте, вирощуйте, обов'язково будете мати. Дякую за перегляд.